Всім доброго дня! Сьогодні на обід готую картопляну запіканку з яйцями і ковбасками. Беремо такі продукти. Відварену картоплю один кілограм, дві цибулини, баварські ковбаски п'ять штук, чотири варених яйця і одну приправу для картоплі і двісті п'ятдесят грам твердого сиру. Для заливки триста п'ятдесят міліграмів сметани, три яйця, мелену паприку пів чайної ложечки і сіль за смаком. Готуємо. Відварену картоплю у мундирі чистимо від шкірочки і нарізаємо кружальцями. Цибулю для запіканки нарізаємо півкільцями. У форму, змащену маслом, викладаємо картоплю. Картоплю посипаємо приправою для картоплі, я використовую від фірми «Мрія». Далі викладаємо порізані ковбаски і порізану цибульку. Останній шар викладаємо порізані яйця. Для заливки перемішуємо яйця, сметану, додаємо паприку і трішки підсолюємо. Виливаємо заливку у форму. Посипаємо зверху тертим сиром. Ставимо запіканку у попередньо розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів на тридцять п'ять хвилин. Така виходить картопляна запіканка на обід.
Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного! Кому подобаються мої відео, підписуйтесь на мій канал.